Замовляю свердловину і хочу купити насос заранше, щоб було дешевше, тому що ціни ростуть і так далі, тому подібне, що мені озвучив замовник з Літинського району Вінницької області. Е, На що я відповів? Дивіться, шановний, е, не можна купувати насос заранше. Каже, ну як? Ну давайте я з запасом куплю там е, на трьохкубовий, п'ятикубовий і так далі. Е, Що з запасом. Кажу, з запасом насоси для свердловин не купуються. Чому, пояснюю? Да тому що е, ніхто не знає, яка буде глибина свердловини, ніхто не знає, яка дебітність свердловини, е, не знає робочої точки насосу. Відповідно, чи трьохдюймовий насос, чи чотирьохдюймовий насос. Е, Щоб це зрозуміти, треба пробурити свердловину, заміряти показники свердловини, виписати технічний паспорт на свердловину, згідно якого, відповідно, і розраховується е, насосне обладнання, яке буде встановлено у вас в свердловині. До того, як немає свердловини, шановні, ніколи не купуйте насосне обладнання. Купивши насосне обладнання, е, ви можете стикнутися з тою проблемою, що воно просто не підійде і буде у вас лежати. Добре, якщо ви по- попадете в цей чотирнадцятиденний термін, зможете його здати чи обміняти. У випадку, якщо чотирнадцятиденний термін ви просрочите, то скоріш за всього, ой, блядь, е, то скоріш за всього ви просто залишитесь з цим насосом сам на сам. Тому насосне обладнання купується і підбирається, коли є свердловина. По факту буріння свердловин ми завжди виписуємо технічний паспорт на свердловину. В технічному паспорті на свердловині вказана глибина свердловини, яка конструкція колони, робоча точка насоса і водовіддача. Все, на цьому фіксуємося. І мої замовники, будь ласка, не купуйте насосне обладнання заранше. Кому потрібна свердловина, звертайтеся: Київська, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, контакти у профілі.